Okay, here goes nothing.
Добре. Нема чого хвилюватися. Друге побачення. Запах ідеальний. О, господи. Добре.
Here goes nothing.
Поїхали.
О, привіт. Це мені?
Так, звичайно. Виглядаєш приголомшливо.
О, дякую.
Поїхали?
О, чесно кажучи, мені треба 10 хвилин. Може, зайдеш?
Так, звичайно.
Я зараз повернуся. Зачекай одну секундочку. Добре?
Вона виглядає просто неймовірно.
Гей.
Гей.
Привіт.
Ти, мабуть, молодший братик Рейчел?
Ні, вона моя мама.
Що?
Моя мама.
Вона твоя мама? Вона ніколи мені не казала.
Гей! Привіт, мамуся. О, я бачу, ви вже познайомились.
Ти мені не казала, що маєш дитину.
Я не хотіла вказати тобі на першому побаченні, проте я хотіла, щоб ви познайомилися особисто.
О, ні-ні-ні, ти не маєш нічого пояснювати. Я люблю дітей.
Ти любиш дітей?
Так, я люблю дітей.
Чудово, клас. О, що ж, хлопці? Ви поки що погуляйте, а в мене є декілька справ. О, я майже готова. Фантастично. Чудово. Бувай, мамо.
Що ж, ти граєш в сталкера?
Мама каже, в тебе смердить з рота.
Що вона каже?
Мама каже, що в тебе смердить з рота.
Ні, не сильно. Я маю на увазі, на першому побаченні їв часник. Тож, можливо, це був він. А що вона ще казала?
Вибач, я забула сказати, почувай себе як вдома. Тобі щось потрібно, у нас є ментолові цукерки, вода, ментолові цукерки. Все, що тобі потрібно, ополіскувач для рота в туалеті. Почувайся як вдома. Добре? Я ж казав.
Оу, привіт. Я сподіваюся, це твої друзі?
Ні, це мої брати і сестри.
Братів? Їх більше?
Це той чувак, у якого воняє з рота? Так, я йому вже сказав. О, я бачу, ти познайомився з Еві і Джейкобом. Знаєш, Еві художниця. Я намалювала це для тебе.
Оу, так. Це мама? А хто цей маленький хлопчик?
Ти.
Це я? Чому він настільки маленький?
Тому що ти маленький.
І чому тут зелені товсті лінії?
Це твоє неприємне дихання.
Дякую.
У вас все добре? Так, мамо. Чудово.
Якщо чесно, ні.
Це той хлопець з диханням? Я вже сказав йому.
Що? Скільки вас там ще?
Чесно, не знаю, я вже збився з рахунку.
Оу, господи.
Це той хлопець, у якого несвіжий подих? Так, ми йому вже сказали.
Тихо, тихо, все не так погано, добре?
Ви вже познайомились ближче? Так.
Гей, а скільки в тебе дітей?
Оу, це малюк.
Що?
Ти можеш потримати малюка? Будь ласка.
Так, звичайно.
Я зараз, я зараз, я зараз повернусь.
Чому вона плаче?
Скоріше за все, через своє дихання. Дай її мені. Я знаю. Все добре. Я знаю, він смердить.
Всім привіт, я вдома. О, Ісус, хто цей хлопець? О, ви скоріше за все батько? Батько? О, ні, ні, ні. Це мої брати і сестри. Ваші брати і сестри? Це не той хлопець, у якого.
Так.
Так, це я.
Томі, що я тобі казала про повернення додому після сутінків?
Мамо, мені 16!
Ти дебіл.
Мамо, я більше так не можу. Чому ти мене соромиш перед компанією?
Швидко в свою кімнату.
А, ти завжди так робиш.
І не грюкай дверима. Няня має бути з хвилини на хвилину.
Here any minute.
Алло?
Hello?
Серйозно? Це вже третє на цьому тижні. Ні-ні, все добре, все добре, без питань. У нас відміна по няні.
So the babysitter canceled.
Стій, що?
Може, візьмемо дітей з собою?
Так, я хочу грати в Angry Birds.